У зоні бойових дій 2 листопада загинув стрілець-снайпер, старший сержант Віталій Козловський з селища Заболоття Ковельського району, брат депутата Волинської обласної ради Андрія Козюри, який сьогодні захищає Україну на передовій. 9 листопада з загиблим героєм попрощалися у рідному селищі. Воїн-депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра, який зараз несе службу в лавах 53-го батальйону 100-ї окремої бригади ТРО, опублікував відео в пам'ять про брата.
За Віталіка Козловського. По-русски підарасні. Гармата!
На похорон захисника також приїхала нардепка Юлія Тимошенко. Про це вона повідомила у себе на Фейсбук-сторінці. Сам воїн-депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра продовжує вибивати ворога з української землі у лавах ЗСУ та нести помсту росіянам за загиблого брата. Побратими Віталія Козловського з 14-ї окремої бригади відстріляли снаряди з його іменем по позиціях окупантів. А сам Андрій Козюра підписував дрони та запускав їх по росіянам.